Вітання, усім вболівальникам і вболівальницям зі стадіону Україна зі Львова. Це поєдинок 16-го туру, у якому львівські Карпати приймають тут на цьому полі команду із віста Волочиськ, яка називається Агробізнес. Окреме шанування усім захисникам і захисницям, які я впевнений так само дивляться нашу трансляцію. Вам величезне, дякую вам величезний уклін за те, що ви зараз робите. на… Абсолютно усіх фронтах, завдяки вам, маємо нагоду дивитися матчі наших улюблених команд. А команди мають нагоду між собою змагатися. Ну і також е, традиційна щомісячна відзнака для найкращого футболіста зелено-білих е, вже минулого місяця, так жовтня. Е, Павло Полегенько, е, про якого ми згадували у студії, е, отримав відзнаку за результатами глядацького голосування. І Олег Родін, легендарний правий захисник, е, вручає нагороду Павлу Полегеньку е, Родін, який. Е, Свого часу долучився до виховання Сапуги, Гараса, Павлюха та багатьох інших е, хороших футболістів, які грали на високому рівні. Ну, ну і так, агробізнес розпочинає е, цей поєдинок е, і одразу ж таки до голкіпера Андрія Поповича через нього. Розіграш справді дуже цікавий футбол, дуже сильні тренери. Працюють у першій лізі. Ну і сподивіться на тренерські містки агробізнесу та Карпат. Тут коментарі завіза. Супербувайте м'яч усіверіт опиняється. П'ятою забиває, забиває Ігор Горневес. Бразильський м'яч на 17 17-й хвилині записує на свій рахунок десятка львівських Карпат. Найкращий бомбардир колективу сьомий сьомий результативний удар для Ігоря Невеса в чемпіонаті він один з найкращих бомбардирів. На сімнадцятій хвилині Ігор Невес забив а В нас тим часом класна атака у виконанні Львів'яну протахідна веса передача. Можна забивати. Лоян Костенко не забиває. Вище воріт надсилає м'яч. Тут рябо виривається у вільну зону. Має багато простору. Береляк, йде його накривати. Ігор Невес в цей пас не грає, але здається, що все-таки від ноги напевне. Зайця, скоріш за все, так, або навіть і голкіпер тут зіграв. Ну, ще раз побачимо. В будь-якому разі Костенко відправляє м'яч у площину воріт. Зараз кутовий. І Зараз можливість для Бабогло. 2-0. Владислав Бабогло збільшує перевагу Львівський Карпат. Стандарт. Нарешті Карпати забивають після стандарту. Багато гравців, які вміють грати під час подач кутових штрафних. І Владислав Бабогло відзначається забитим м'ячем. No, res, Baboglo bo je zdravo zasegral. Ці ситуації на випередження в нетиповому для захисників стилі ногою забиває бабогло. Можна було б очікувати від нього удару головою, тому що добре грає на другому поверсі Владислав, але зараз зіграв на випередження, виграв позицію, в кого б ви думали, друзі, у Руслана Береляка. Ну, до речі, ось сьогодні Карпати першим таймом мені нагадують саме тих білозелених, які ми бачили в перших 11 турах, якщо ось викрасити ці два останні поєдинки, то сьогодні Карпати традиційні. Є ці традиційні Ціні Карпати дають необхідний результат. Результат який точно тішить місцевих болівальників. 2-0 на Львів'ян. Ми повертаємося до Львова на стадіон Україна. Сьогодні тут Львівські Карпати приймають Волочиський агробізнес. Підсумок першого тайму 2-0 на користь господарів. Нараз Саків буде виконувати подачу до штрафного майданчика. Він сьогодні дуже небезпечний в плані виконання стандартів. Ну і попередня подачі дійсно юрію так завершилась взяття воріт. Тоді Бабогло забив зараз. Хороший шанс і удар головою вже від іншого центр ДЕФа Олександр Мизюк. Б'є класно. Він теж усі свої шість м'ячів на професійному рівні. Хлопець, який дуже довго до 27 років грав на аматорському рівні, але зараз Мизюк, власне обожнює стандарти. Як же класно грає Ян Костенко? Костенко вже в штрафному майданчику. Костенко прострілює віде передачу. 3-0! тримуль Амбросічачо. Він забиває і цілує логотип Карпат, капітан зелено-білих. Момент неочевидний. Момент з передачі у боротьбу, але техніка Яна Костенка своєчасна передача і завершення від Амбросія. Чачо перетворюють ось таку, знаєте, не найкращу здавалося б за своєю суттю передачу. Перетворюють на гол. Знову відзначаємо Саківа. Його пас він запустив по флангу. Партнера, ну і що, що Попович тут міг зробити? Так, м'яч пролітає під рукою, але коли в притул тебе розстрілюють, звичайно, що е, це занадто велика розкіш е, давати так, е, приймати Чачо, пробивати Сухар на Чачо. Чачо не поспішає, але я гадаю, що одну атаку ще спробують провести футболісти Львівських Карпат і довести її до логічного завершення. І Зараз класна передача до штрафного майданчика. Падіння. Карній зоні арбітер вирішив не призначати пенальті, а вирішив дати свисток зовсім з іншого приводу. І з приводу завершення зустрічі Львівські Карпати дуже впевнено, як по грі так і по рахунку переграють агробізнес і підтверджують статус найсильнішої команди групи першої ліги.